Ввечері двадцять дев'ятого січня деякі телеграм-канали, а також депутати та журналісти почали писати про нібито звільнення головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Зокрема, одним із перших про це написав екс-депутат Верховної Ради Борислав Береза. За словами екс-нардепа, його джерела повідомили про звільнення головкому. Також нібито про звільнення Залужного повідомив журналіст Роман Цимбалюк і написав про нове призначення.
У нас новий головнокомандувач. Президент України призначив Кирила Буданова замість Валерія Залужного.
Нібито про відставку Залужного також написав чинний нардеп Верховної Ради Олексій Гончаренко.
Залужному оголосили про відставку, але указу поки немає. Йому пропонували посаду посла в одну з європейських країн. Він відмовився.
І незважаючи на те, що в мережі пролунав шквал обговорень щодо можливого звільнення головкому, у відомствах відповіли не одразу. Незабаром в офіційному телеграм-каналі Міноборони України з'явилося коротке повідомлення.
Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім: ні, це неправда.
Пізніше прес-секретар президента Сергій Нікіфоров у коментарі «Українській правді» заявив, що президент не звільняв головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Зазначимо, у своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський про звільнення Залужного не говорив. Сам головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний на своїй сторінці у Фейсбук опублікував фотографію з начальником Генштабу Сергієм Шапталою. Судячи зі знімку, таким чином Залужний натякнув, що продовжує працювати.